Доброго часу доби всім і кожного. Розбір питання, як рахується те, що 45 гривень в день за ліцензію йде на водія і 45 гривень в день йде на парк. Ліцензія в рік вартує ось цю цифру. Нижче можете нажати на паузу, подивитися, з чого вона складається. Потім на 6 водіїв є підмінна машина теж з ліцензією, і її вартість ми додаємо до цієї. Отримуємо цифру за рік вартість ліцензії ліцензованого авто для водія. Якщо машина на СТО чи, не дай Бог, в ДТП, то їздить водій на підмінній машині. Якщо всі машини, на яких має їздити водій, в нормі, то тоді ця просто стоїть і ми в нікуди платимо оцю суму, да, з розрахунку на водія. Якщо порахувати на 365 днів, то це дуже маленька сума. Давайте оцю рахувати, це сума цих двох. Якщо поділити на 365, це 80 гривень в день. Якщо урахувати, що машина в середньому або водій працює 24,5 робочих дні, і якісь дні машина стоїть, в ідеалі, щоб не стояла, але реально вона стоїть, то виходить 100 гривень в день. Між цією цифрою і цією цифрою золота середина 90. Ми її ділимо навпіл. 45 гривень йде на водія і 45 йде на парк. Якщо парк працює менш ефективно, то суму, яка більша, да, чим 45 гривень, суму витрат, вона йде на збитки парку в день. Якщо парк працює більш ефективно, наприклад, автоцивілку виклінчили, десь дешевше взяти, ще ж десь зекономили витрати, да, наклейки поклеїли якісні, які 2 роки тримаються, а не рік, шашечка ніде не дівається, да, там 3-5 років, а не рік, то так по копійчці, по копійчці парк умовно платить за ліцензію від 35 до 55 гривень зверху від вашої цифри. Оце я хотів розказати. Якщо якісь питання, то через чергового зміни, будь ласка, їх з'ясуйте. Все, гарної і безпечної всім зміни.